Цю дівчину витягли рятувальники після обстрілу пологового будинку у Маріуполі. Її доправили до найближчої лікарні. Вагітна розуміла, що втрачає дитину, тому благала медиків убити її. Імені дівчини лікарі так і не дізналися.
Той день, коли бомбанули роддом, до нас привезли трьох. Одна найтяжча була з розчавленням тазу і відривом правого стегна в шоці. Поки її реанімували, проводили протишокове мероприємство, ми зробили кесаревий розтин, дістали дитину без ознак життя. Протягом більше півгодини реанімація дитини не дала результатів, потім ще півгодини чи більше реанімація матері без результатів. Загинули обидва.
У цій лікарні на околицях Маріуполя струм з генераторів іде лише в операційні. Віднедавна тут приймають і пологи. Світла, тепла, води, їжі немає, як і у всьому місті.
Да с самолетов, да, наверное, херачит.
Тут народжувала і Маріанна. Вона живою вибралася зі зруйнованого обстрілом пологового будинку. Це та сама дівчина у піжамі в горошок, фото якої побачив увесь світ. Однак у Росії історію Маріанни назвали фейком.
Это произошло 9 числа
Це сталося 9 числа в третій лікарні в Маріуполі. Ми лежали в палатах, і в нас повилітали вікна, скло, рами і всі ненесучі стіни. Ми не знаємо, як це сталося.
Мы не знаем, как это произошло.
Дівчина народила доньку Вероніку. Мати та немовля здорові. А це підвал пологового будинку в Києві. Медики роблять усе, щоб мати змогу працювати навіть під час обстрілів. Ночують під землею разом з пацієнтками, а молодим мамам у підвалі доводиться народжувати.
Тут реанімаційна палата, тут для дітей, ну, діти, так. А тут, якщо після операції або складних пологів, то вони залишаються тут, під наглядом лікарів. Оце в цій кімнаті. Вона у нас і пологи тут ми приймаємо, і якщо операція тут, і післяопераційні пацієнти, і діти, якщо треба нагляд.
Маленький Максим денне світло бачить уперше. Він народився в підвалі раніше строку. Поки в небі над столицею тихо, малюк із мамою Наталею насолоджується спокоєм. Наталя каже, що тут, у пологовому, почувається в безпеці.
Коли війна почалася і швидкі взагалі перестали їздити, то це страшно. Дома взагалі не хочеться якось. Машини немає, швидкої немає, не знаєш, куди бігти, не знаєш, що робити. Оце страшно. А тут уже лікарі поруч, медсестри поруч, допоможуть.
Персонал пологового підтримують жителі Києва, хто чим може. Лікарям це додає сил.
Люди приходять, приносять там хлібину чи якісь цукерки для дітей, навіть не називаючи своє ім'я, приходять, залишають на охороні просто для співробітників, просто для лікарів і тих, хто тут зберігає спокій цих жінок. Тому це дуже приємно і впевнений, такий народ подолати не можна ніколи.
Ще одна молода мама Аліна приїхала до Києва з Ірпеня за кілька днів до пологів. Тоді в містечку вже починалися бої. Нині дівчина не знає, чи цілий її будинок, утім радіє своїй крихітці. Доньку назвала Василісою. Каже, що дівчинка в неї бойова, ще й народилася 8 березня.
Все в порядку, все гаразд. Єдине ось я кажу, що ось ці літаки, читаю новини, у Маріуполі, якщо не помиляюся, на пологовий будинок скинули бомбу. Там такі кадри, як надивилися, то вже, як то кажуть, хочеш чи не хочеш, а лежиш і слухаєш, є сирена чи ні.
Тим часом у Маріуполі, попри жах і розпач, на світ з'являється нове життя.
Вона пережила зруйнований третій пологовий будинок. Їх розбомбили і привезли до нас. Вони стільки пережили з мамами, всі породілі, хто тут.
Перший крик крихітної Алани ненадовго заглушив звуки обстрілів. У такі моменти емоцій не стримують ані породіллі, ані медики.